Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну. Прийди до малят, що лишились без мами, і до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків, в нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі. Вогники яскраво сяють, закликають кожний дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, подарунки принеси, святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, подарунки принеси.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки.
Святий і добрий, отче Миколаю, до тебе діти нині прибігають, хай повні ласки, руки чудотворні, усіх сиріт, знедолених пригорнуть, всім тим, які без мами і без тата зійшли любові, миру й благодаті. А ми, як будемо щедрі, не ліниві, то жити будемо гоже і щасливо.
Дуже вдячні Миколаю, що про нас він пам'ятає, а найбільша радість нині, що приніс він Україні волю, правду та і свободу, найдорожчу нагороду.
Ми маленькі українці, ще слабенькі, як мізинці, але ми зростем на славу, боронитимем державу, щоб ніколи Україна вже не впала на коліна. Миру й щастя нам подай, звесели наш рідний край.
Вітаю вас, добрі люди, при вашій родині, нехай добро з вами буде і щастя віднині, мир на шуля вам оселю, щирість, правду, згоду, щоб завжди були веселі діти вашім роду.
Любий святий Миколаю, молитві долоні складаю, за мам, що не сплять уночі, що моляться тобі при свічі. Ти їхніх дітей, прошу, поверни лише живими із клятої війни.
Ой, повернулись до хати, ордиці змогли переможно здолати. Засип, Миколаю, ці біди снігами, у нічку святкову потіш нас дивами.
Святий Миколаю, так хочеться миру. Єдине бажання у всіх тепер щире, щоб зникли ракети, шахеди, тривоги. Знов радість до нас відшукала дорогу.
Там, де снігу білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят, чарівну свою торбинку він приносить до малят. Завітай, завітай, кожен дім, Миколай, завітай, добрий будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, кожен дім, Миколай, завітай, добрий будь, ні про кого не забудь. Жили собі в травичці веселі жабенята, любили танцювати і пісеньку співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Ква, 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 любі друзі, і знову з вами я, ваша весела, гламурна розумниця жабка. Чи чули ви коли-небудь про чарівні ліси, де ростуть найсмачніші ягоди і живуть добрі звірята? А чи знаєте ви, що скоро до нас завітає особливий гість? Той, хто дарує подарунки всім слухняним дітям.
Грр, що це за балачки про якогось там Миколая? Я динозаврик, найкрутіший динозаврик у світі. І я хочу розносити подарунки сам. У мене є великі кігті, щоб дістати найвищу ялинку, і міцні зуби, щоб розкусити.
Будь-яку упаковку.
Динозаврик, друже, ти дуже сильний і смішний. Але святий Миколай – це особлива традиція. Він приносить радість дітям і дарує їм віру в чудеса. Може, ми разом придумаємо, як порадувати всіх дітей. Ось, напри- наприклад, подивитись неймовірну зимову історію.
Де ж це свято? Кажуть, що святий Миколай принесе всім подарунки, але де його шукати? Я стільки часу шукаю і нічого не знайшов.
Ой, зайчику, ти знову щось шукаєш? Думаєш, Миколай просто так залишить подарунки під ялинкою. Треба заслужити їх.
Як це заслужити? Я ж був чемний. Ну, майже чемний.
А ти допомагав комусь, адже свято – це не лише отримання подарунків, а й дарування радості іншим.
М-м, я не думав про це.
Що це ви тут гомоните, друзі? Я так довго спав, що навіть пропустив перший сніг. Миколай же скоро, так? Але я теж чекаю на подарунок.
Ой, ведмедику, ти завжди про сон та їжу думаєш. А ось що ти робив щось добре цього року?
Ну, я допоміг білці зібрати горіхи одного разу, а потім заснув. А що це? Недостатньо?
Може, нам варто щось зробити для нашого лісу? Може, якщо ми будемо допомагати, подарунки від Миколая самі нас знайдуть.
Привіт, лісові мешканці! Я бачу, ви міркуєте про те, як отримати подарунки від Миколая. Але пам'ятайте, свято – це не тільки про те, що ми отримуємо, а й про те, що можемо зробити для інших.
О, Янголе, а що ми можемо зробити? Ми хочемо подарунки, але ще більше хочемо зробити щось добре.
У вашому лісі є багато тваринок, яким важко у цей зимовий час. Можливо, ви могли б допомогти їм.
Я можу поділитися своїм запасом меду з іншими тваринками. А я можу показати зайчику, де ростуть найсмачніші ягоди, щоб він міг поділитись з друзями.
А я можу прокладати стежки у снігу, щоб інші змогли легко ходити по лісу.
Ваша доброта вже почала творити диво. Кожен із вас зробив щось важливе, і це варто більше, ніж будь-які подарунки.
Подивіться, це ж чарівна зірка Миколая. Вона показує, що ми все зробили правильно. Мабуть, цей рік дійсно був особливий, і тепер я розумію, що головне – це дарувати добро іншим.
Так, і тепер я не чекаю подарунків, бо вже отримав найкращий – можливість допомогти своїм друзям.
Тепер ви справжні помічники Святого Миколая. Продовжуйте творити добро, і це свято буде завжди поруч із вами.
З Днем Святого Миколая! Даруйте добро і допомагайте іншим!
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.